Доброго дня, шановні учні. Мене звати Максим Заліський, я професор кафедри телекомунікаційних та радіоелектронних систем Національного авіаційного університету. І сьогодні я вам розповім про основні особливості та основні проблеми, що виникають під час експлуатації технічних засобів Служби авіаційної безпеки. Як відомо, події одинадцятого вересня дві тисячі першого року назавжди змінили світ. При цьому дуже велику увагу почали приділяти засобам авіаційної безпеки. Сьогодні будь-який аеропорт світу не функціонує без цих засобів. Кожен пасажир, кожен багаж, перш ніж потрапити на борт повітряного судна, мають бути перевірені спеціальними технічними засобами. Для цього в аеропортах встановлюються пункти догляду, де, відповідно, багаж сканується засобами рентгенівського контролю, тобто оператор бачить картинку, що знаходиться всередині багажа. Крім того, людина перевіряється на наявність зброї, вибухівки, наркотичних речовин тощо. В цілому, якщо казати про таке обладнання, то слід зазначити, що розрізняють його такі типи. Це обладнання для сканування багажа, це рентгенотелевізійні інтроскопи, обладнання для перевірки пасажира, це відповідно металодетектор чи металошукач, який виявляє металеві предмети. Також людину пасажира можуть просканувати за допомогою бодіскана, а також перевірити багаж та саму ж людину на наявності залишків парів вибухових та наркотичних речовин. Отже, кожен багаж і кожен пасажир, перш ніж потрапити на борт повітряного судна, мають пройти певний догляд. Такий підхід забезпечує зниження ризиків авіаційної безпеки. Тобто безпека авіації має на меті мінімізувати ризики виникнення авіаційних подій, і відповідно до міжнародного підходу ми маємо ось такий трикутник ризиків, де є ризики неприйнятні, є прийнятні і є дуже прийнятні. Тобто кожен аеропорт має розробити певну таку структуру перевірки, певну структуру керування та забезпечення безпеки, яка буде мінімізувати ці ризики.
Якщо ж казати про безпеку авіації, то слід зазначити, що безпека авіації пережила еволюцію ось чотири ери, починаючи з технічної ери, коли головним, головною причиною катастрофічних подій була незадовільна надійність обладнання. Далі ера людського фактору, де людина помилялася, це призводило до нових подій. Далі організаційна ера, і зараз ми знаходимося у ері глобальних систем, тобто цивільна авіація розглядається як система систем, які взаємодіють між собою. Тобто треба оптимально організувати кожну систему для того, щоб мінімізувати ризики виникнення авіаційних подій. Окрім того, слід зазначити, що зараз ми переживаємо перехід до нового етапу промисловості, до четвертої промислової революції, відповідно до якого головним джерелом для прийняття рішень та вдосконалення експлуатаційних процесів є дані. Якщо ми побачимо ось цей, подивимось на цей слайд, ми бачимо, що головною задачею під час експлуатації будь-якого обладнання є збір даних. Далі ці дані треба використати. Використати їх можна трьома способами. Перший спосіб – це описовий аналіз, коли ми не приймаємо жодних там якихось дій, просто зібрали дані і подивилися, що ж у нас відбувалося. Далі наступний – це висновковий аналіз. Значить, тут ми збираємо дані і вже на основі аналізу цих даних пояснюємо, а що ж взагалі сталося і яка ж причина і пояснення того, що сталося. Тобто на основі цього ми можемо вдосконалити нашу систему. І наступна тип, більш продвинутий, це прогностичний аналіз. Він нам дає можливість відповісти на запитання, що ж нам треба зробити, щоб подія не сталася, на основі тих даних, які ми вже там маємо за попередні роки експлуатації. Тобто розробка таких підходів, які унеможливлять виникнення катастрофічних подій. Значить, саме про цей ось напрямок ми з вами ще трошечки поговоримо. Тобто на основі ось цього прогнозування ми можемо оптимально скоригувати структуру системи експлуатації, взагалі структуру систем цивільної авіації для того, щоб мінімізувати ризики виникнення авіаційних подій. Тобто ось ця ось схемка відповідає загально прийнятому підходу прийняття рішень на основі даних.
Якщо ж повертатися до аеропортів цивільної авіації, то слід сказати, що сучасні аеропорти використовують схеми трирівневого та п'ятирівневого контролю. Значить, тут вони показані на слайдах, тобто зараз ми перейдемо до наступного слайду, де тут є відео, тобто, бачите, пасажир підходить до відповідного інтроскопу, здає багаж, він автоматично перевіряється. Якщо все гаразд, то відповідно багаж поступає на борт повітряного судна. Далі, якщо у нас є підозрілий багаж, бачите, вмикається другий, так би мовити, комп'ютер, і тут знову вже оператор переглядає знімок внутрішньої структури. Якщо знову все гаразд, то багаж потрапляє на повітряне судно. Знову є підозра, подивився оператор, теж прийняв рішення, що є підозра, і багаж поступає на ручний догляд. Ну, в чому основна проблема? Ну, по-перше, ось ці е, прилади рентгенівські, які контролюють багаж і приймають рішення в автоматичному режимі, вони мають дуже великі помилки. Ймовірність помилкового виявлення забороненого предмету становить на рівні нуль цілих дві десятих до нуль цілих три десятих. Що це означає? Що якщо використовувати ось таку автоматизовану систему, це кожен третій або кожен, кожна третя або кожна п'ята валіза буде потребувати додаткового догляду. Тому, щоб нівелювати цей недолік, використовується більше рівнів сканування. Тобто, наприклад, якщо у нас один інтроскоп має ймовірність помилки двадцять відсотків, і другий інтроскоп, ввімкнений послідовно, має теж ймовірність помилки двадцять відсотків, то вже нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих дві десятих буде нуль цілих нуль чотири сотих, тобто ми будемо перевіряти лише кожну двадцять п'яту валізу. Ну, тут ви бачите знову ж таки перший інтроскоп, другий інтроскоп. Перший прийняв рішення в даному випадку, що підозріла валіза, другий, що нормальна, і вона пішла на борт повітряного судна. Ну, далі ви бачите знову підозріла, тут зараз знову підозріла, і, відповідно, пішли ось сюди на ручний догляд. Ну, загальна схема формування багажу ось показана на такому ось теж відео. Ну, ми тут зупинятися не будемо, тобто є ціла структура інтроскопів, і багаж, відповідно, по конвеєрній стрічці поступає на них, і, відповідно, вони його сканують. І на основі є підозра чи не, нема підозра е, у багажі, тобто підозрілих предметів, у нас відбувається керування конвеєрною стрічкою.
Взагалі, слід також сказати, що всі технічні засоби контрольних пунктів Служби авіаційної безпеки цивільних аеропортів мають містити ось ці три основні прилади. Тобто це інтроскопи, металодетектори та газоаналізатори. Інтроскопи для догляду багажу, металодетектори для пошуку металевих предметів у пасажира і газоаналізатори для виявлення залишків наркотичних та вибухових речовин. Ну, існує дуже велике різноманіття принципів побудови цих приладів, ну, які ми також так сильно розглядати не будемо. Взагалом же слід сказати, що ось якщо брати всі ці різноманіття методів, то можна виділити насамперед чотири основні. Перший метод – це пасивний, коли у нас є лише приймачі, і вони приймають якесь випромінення від пошукового предмету, від об'єкту контролю. Далі, наступний метод – це є пасивний метод зі стимуляцією власного випромінювання, коли ми маємо передавач, який підштовхує об'єкт контролю і який починає випромінювати у певному діапазоні частот. Далі є наступний метод трансмісійний, тобто це метод, який використовується для сканування валіз. Тобто є джерело, випромінювання проходить крізь об'єкт контролю, тобто через валізу, послаблюється і приймається відповідно приймачем. І є відбивний метод, тобто є джерело, воно випромінює певне випромінювання, це випромінювання відбивається від об'єкту контролю і приймається приймачем. Ну, оскільки найбільша проблема є у інтроскопічних системах, пов'язана з помилковими рішеннями, ось ми зупинимось на цій схемі, тобто на схемі інтроскопу. Ну, взагалі, як виглядає інтроскоп? Тобто він містить ось такий інспекційний тунель, де є конвеєрна стрічка, куди кладеться валіза, валіза заїжджає в інспекційний тунель, відповідно, вона опромінюється рентгеном, рентген проходить крізь валізу і потрапляє на приймачі, де, знову ж таки, рентгенівське випромінювання перетворюється спочатку у світло, а потім в електричний сигнал. Далі цей сигнал подається на промисловий комп'ютер, який виконує обробку відповідного, відповідного сигналу прийнятого і формує зображення внутрішньої структури об'єкту контролю. Тобто, бачите, на моніторі ось цього промислового комп'ютера оператор бачить, а що ж знаходиться всередині валізи.
Ну, тут показана сама схема функціонування інтроскопічної системи. Ну, теж сильно не будемо зупинятися. Скажемо, що є рентгенівська трубка, яка є джерелом рентгенівського випромінювання. Далі рентгенівське випромінювання проходить крізь коліматор, тобто це, відповідно, пластинка зі щілиною, щоб утворити вузьконаправлений потік рентгену. І далі йде на диск-сканер, щоб отримати сканування. Тобто диск-сканер обертається, в ньому є чотири відповідні щілини, і, відповідно, проходить далі рентген, точечка за точечкою, такий олівцеподібний промінь, який промацує кожну точечку об'єкту контроля. І кожна точечка потрапляє далі потім на детектора, де перетворюється у піксель зображення. Детектор далі перетворює ось цей рентген в електричний сигнал, який оброблюється і подається на відеоконтрольне обладнання. Ну, тут ви бачите, як, які зображення валіз може бачити оператор, тобто бачимо ось така валізка, ось бачимо, тут явно виділена зброя, тут зброя, тут бачимо вибухівка зброя, знову вибухівка, пістолети і так далі. Загалом, для того, щоб спростити роботу оператора Служби авіаційної безпеки, кожен рівень прийнятого сигналу в залежності від речовини кодується різним кольором. Тобто ось ви бачите таку табличку, де відповідно різні типи речовин кодуються різними кольорами на картинці монітора. Тобто бачимо, вибухівка та наркотики кодуються від помаранчевого до коричневого кольору, значить дорогоцінності, порох, детонатор, відповідно, жовтий, зелений, зброя, боєприпаси, ножі, відповідно, синім кольором, ну і маскування небезпечного об'єкту контролю, тобто якщо, наприклад, пістолет замаскований у певній, наприклад, свинцевій коробці, то у нас просто буде чорна пляма. І це буде ознакою тому, що треба проводити ручний догляд валізи. Окрім того, бачите, ось тут, окрім валіз, можна сканувати людину. Тобто, якщо ми кажемо про аналог інтроскопа для людини, то це є бодісканер. Однак бодісканер може працювати як в рентгенівському діапазоні, так і в терагерцовому діапазоні. Тобто ось такий прилад, це в терагерцовому діапазоні дозволяє оператору побачити, що у людини знаходиться під одягом, тобто на екрані формується картинка людини без одягу з нанесенням, якщо там є пістолет чи якісь інші заборонені предмети. Тобто, ось бачите, ось так картинка формується. Рентгенівський бодіскан Відповідно, дає можливість просвітити тіло людини. Ось ви бачите, що ось тут, наприклад, наркотичні речовини знаходяться у кишківнику людини, як і ось тут. Ну, для того, щоб оператор не бачив саме тіло людини, то, відповідно, сучасні системи формують ось таке, так би мовити, намальоване зображення з позначенням зони, де може знаходитись небезпечний чи заборонений предмет. Окрім аеропортових систем, є також пункти догляду на таможні, тобто рентгенівські системи відповідні функціонують для сканування вантажівок, машин і так далі. Тобто, ось бачите, така велика рамка, тут теж діє рентген і, відповідно, бачимо відповідні картинки, що ж знаходиться у контейнерах, вантажівках тощо. Ну, окрім інших, окрім інтроскопів, існують і інші типи обладнання. Тут ви бачите зображення металодетекторів, металошукачів. Це, відповідно, прилад для виявлення наркотичних та вибухових речовин, який аналізує комбінаційне розсіювання світла і аналізує ось такий спектр, який, відповідно, також є а, унікальним для кожної речовини, як і відбиток пальців для людини. Ну і отже, ми прийшли до того, яка ж проблема і що можна робити ось учням Малої академії наук. Значить, є проблема з підвищення а, ймовірності правильного виявлення заборонених предметів. Ось, наприклад, пістолетів. Тобто, ось, тобто є дуже цікава тема для того, щоб розробити систему виявлення пістолета. Тобто можна взяти зображення а, великого числа пістолетів, сказати, що це є еталони, і потім, використовуючи методи цифрового оброблення зображень, ось ці пістолети виявляти на картинках. Ну, в даному випадку ось тут показано два зображення. Це ось, наприклад, якимось методом ми виділили зону, де можливо розташування пістолету. Бачите, тут пістолет з таким з відтягнутим затвором, тобто, а тут ми взяли ось такий, наприклад, еталон. Значить, бачимо розташування цього пістолету вниз, цього вгору. Ну, як виконується обробка? Вона виконується дуже легко. Тобто, в принципі, для того, щоб розробити ось такі евристичні методи виявлення пістолетів, достатньо знань на рівні десятого класу.
І достатньо ось треба з'ясувати взагалі, що таке зображення. Тобто кожне зображення, тут у нас є це, воно складається з певних точечок, пікселів, які кодуються амплітудою в залежності від кольору, від білого до чорного. Далі, для того, щоб спростити обробку, в даному випадку ось такий ось метод використано, що а, ми порівняли рівень максимальної ось амплітуди кожного пікселя з порогом і закодували його в нуликах і одиничках. Тобто отримали бінарне зображення, де кожен піксель зображення дорівнює або нулю, або одиниці. Отримали ось таке зображення, відповідно, просканованого пістолету, а це еталонний пістолет. Далі, для того, щоб прийняти рішення про наявність пістолета, треба ось цей попередній пістолет, по-перше, повернути на певний кут та змінити масштаб. Тобто зробити так, щоб еталон і аналізоване зображення були в однакових масштабах і в одна, за однакового куту. Ну, це робиться теж за допомогою дуже простенького методу. Тобто в теорії статистики є так званий коефіцієнт кореляції. А, відповідно, використовуючи ось такі ще методи а, комп'ютерної графіки, тобто повертаючи, ось є спеціальні такі прості формули, там, які виконують поворот зображення. Всі комп'ютерні ігри також, коли ось герой рухає голову вправо-вліво, виконується така сама обробка зображень, тобто виконується поворот. І відповідно, розраховуючи ось такий коефіцієнт кореляції, який характеризує міру схожості двох об'єктів, ми відповідно можемо визначити, на який же кут повернутий один із пістолетів. Ну, ось бачите, ось це формула для от такого коефіцієнта кореляції в залежності від кута повороту. Ну і відповідно так само робимо для а, масштабу, тобто збільшуємо масштаб і розраховуємо так само міру подібності, коефіцієнт кореляції. І відповідно за максимумом коефіцієнта кореляції визначаємо коефіцієнт масштабу і коефіцієнт повороту. Далі повертаємо два зображення, отримуємо, що вони вже в нас приведені до єдиної форми. І далі для цих двох ось зображень розраховується коефіцієнт кореляції. Він порівнюється з порогом. Якщо коефіцієнт кореляції більше порогу, то відповідно система приймає рішення про наявність пістолету в багажі, тобто автоматизовано. Ну, існують і інші методи, тобто існують методи на більш продвинутих технологіях статистичної обробки сигналів. Існують методи з використанням штучного інтелекту, тобто використанням так званих нейромереж. Тобто, однак, при цьому нейромережу спочатку треба навчити, а методи статистичної обробки, в принципі, можуть бути синтезовані і без цього. Ну, в цілому, ось тут показаний алгоритм, як відбувалася обробка в даному випадку. Слід зазначити, що можна розробити дуже велику кількість ось таких евристичних методів виявлення заборонених та небезпечних предметів. І це питання є доволі актуальним, оскільки сучасні інтроскопи все ще ось мають недосконалі алгоритми обробки даних, і, відповідно, це впливає на рівень безпеки. Тобто, дуже цікавий напрямок і дуже цікава тематика – це вдосконалення методів обробки даних для виявлення небезпечних та заборонених предметів. Ну, в даному випадку ми бачимо пістолет. На цьому моя презентація завершена. Дякую вам за увагу. До побачення.